Олексій, а скажи, будь ласка, якщо на аукціон попадає автомобіль, в якого пошкодження вандалізм, його страшно купувати?
Звісно, що ні. Це повністю технічно справний та цілий автомобіль.
Ну то чого він на аукціоні?
Та всього лиш, можливо, якась ревнива дружина поцарапала чи порізала сидіння.
Дівчатам на заметочку. Хорошо, а що в нас покажеш по автомобілях?
Хороший варіант — гібридний Hyundai Tucson, двигун 1,6, 22 рік, мінімальний пробіг, по пошкодженням всього лиш порізаний дах, під заміну він і спокійно їздите собі, повністю технічний справний автомобіль.
Хорошо, а яка ціна?
З нами ви це авто придбаєте в районі 19 тисяч, на авторі вони стартують від 30.
19 і 30 тисяч. Ви тільки подумайте, наскільки вигідна ціна. І це ще й технічно справний автомобіль з пошкодженням просто мінімальним. А, до речі, в нас зараз ще мінус 50% знижки на наші послуги. Це ще скільки економії. Ставте плюс в коментарях.